Дорожчі бокорізи одіваються безпосередньо на лещата цієї лінії. Раз. Я змазую маслом ручки. Є. Майстру на всі руки іноді потрібні швидкі ноги.
I've been wandering down the same road back into town, talking on the phone with you. Who knows what we should do? 'Cause I
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. Та як ви помітили, сьогодні у мене на огляді пасатіжі і бокорізи від різних різних торгових марок. Це бокорізи і плоскогубці від Intertool. Також заїхав я в епіцентрі, купив My Tools, дуже цікаво, як вони себе покажуть в тесті. Aloid бокорізи і плоскогубці. Та також Topex, усім відома торгова марка, нібито Польща. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, ми будемо все дотошно розглядати, а також тестувати. Всі пасатіжі я брав одинакового розміру, тобто, як ви бачите, 180 мм всі. Вага Інтертула 282 грама, MyTools також 282 грама, Aloid 272 грама і Topex 266 грам. Бокорізи Intertool 270 грам, Intertool найдешевші 230 грам, MyTools 286 грам, Aloid 282 грама. Відразу вам покажу в порівняння, як вигнуті ручки в різних плоскогубцях. Intertool найменше вигнуті, потім йдуть MyTool, Topex і найбільше вигнуті в Aloid. По змазці безпосередньо самого механізму, бачите, в Aloid змазки є достатньо з завода. Topex трішки менше, MyTool дуже багато змазки і Intertool дуже-дуже мало змазки, практично не видно. Бокорізи Aloid також, бачите, змазки в механізмі достатньо. MyTool також багато, як в пасатіжах. Intertool суховато, але все ж таки щось є. І Intertool дешевий, теж суховато. Тепер подивимося, як відкриваються безпосередньо самі плоскогубці. Aloid не клинять. Topex чуть-чуть, чуть-чуть підклинюють. MyTool теж плавно ходить. І Intertool, ну, от вроді спочатку йде плавно, а потім ось тут уже в цьому місці підклинює. Бокорізи Aloid ходять плавненько. MyTool також плавно. Intertool, ну, туговато тут ходять, вони, відразу вам кажу. І дешевий Intertool, ну, <laughs> він літає. По люфтах Aloid, ну, немає взагалі люфтів. Topex трішечки має, не критичні, але трішечки є. MyTool також немає. Intertool Також немає. Кусачки Alloid не мають люфтів. А ось MyTool уже бокорізи, як бачите, є люфти. Intertool, ну, немає. Ну, вони найтугіше ходять. Немає. І дешевий Intertool просто як карандаш. А в відрі, бачите то? Перевіримо фіксацію ручок. Alloid я ось давлю зі всієї сили. Практично ручка не рухається, тобто верхня основа, можна трішки її зрушити. Topex також мертво ручка сидить, теж верхню основу трошечки можна зрушити. MyTool. Ну, MyTool тут взагалі ручка, як бачите, не дуже добре зафіксована. І Intertool. Intertool також дуже сильно люфтить. Кусачки Alloid також не мають люфтів. MyTool. Ну, MyTool мають, не дуже добре зафіксовані, це видно. Intertool. Ой, Intertool взагалі. Ну, що є, то є, а другу ручку також. Тобто в MyTool я таке зробити не можу. Провертається тільки верхня частина MyTool, да? От виривається клей, видно. В Intertool дуже легенько я це зробив, навіть без зусилля, це замітно. І дешевий сегмент, ну також ручка провертається, враховуючи цінник, можна закрити очі. Тепер попробуємо зняти ці ручки. MyTool не знімається. От я, друзі, тяну, не можу зняти. Topex. Topex теж жорстко сидить. Ну, тут практично навіть немає за що зловитися. Так. MyTool теж добре сидить. Intertool. Ха-ха. Як вам таке, друзі? Взагалі не сидить. Дуже легенько все знялося. Ну, що маємо, то маємо. Бокорізи Intertool дешеві. Сидять, як дивно, сидять. Дорожчі бокорізи. Теж все злітає дуже легесенько. Щось на дорожчих Intertool прорахувалися. MyTool, ого, сидить на клеї. Ну тут видно клей. Я вже хотів провернути, що тут нормально на клеї посаджено. Потім буду все розрізати і дивитись. І Alloid також нормально сидять, важко зняти. Так, покажу безпосередньо лиття обжимних губ. Кусачки добре зроблені. І тут, як бачите, спеціальний такий технологічний зазор, так має бути. Alloid також кусачки добре і такий самий є зазор. Topex також кусачки добре і теж є зазор. Intertool. Ну, Intertool найгірше литий.
Видно з цієї сторони. І покажу зі зворотньої сторони, як вилитий Intertool. Ну, напевно, мені таке попалось. Покажу ще, як вилиті Intertool. Ну, не дуже добре вилиті. Ось є заосєнці. Зараз постараюсь достати. Ось, достав цей заосєнець. Topex такого не наблюдається. MyTool також таке не наблюдається. І Alloid теж все добре вилито. Alloid, бокорізи сходяться добре. І з торця також все добре. MyTool теж добре. З торця також все ідеально. Intertool добре, з торця теж добре. Ну і дешевий Intertool, як бачите, вся верхня губка заходить на нижню. Тут вже нерівно. Опа! Друзі, а кого після огляду зацікавить інструмент Alloid, знижка по промокоду Nik аж цілих 15%. А також хочу ще нагадати, що на продукцію Vitol також знижка мінус 15% по промокоду Nik. Наступний тест буде заключатися в тому, що я зробив ось таку приблуду, приспособу. Хто слідкує за каналом, той бачить в суспільстві, чого я їздив до токаря. Я з кругляка металічного виточив таку приспособу. З цієї сторони на 16 гвинт. Тобто ця приспособа одівається безпосередньо на лещата. Є у мене також динамометричний ключ, і я зараз з однаковим зусиллям буду зажимати пасатіжі, і ми провіримо, наскільки в яких витриваліші губки. Я зажму всі пасатіжі з однаковим зусиллям 30 Нм. В кожних губках я попрацюю кальонним саморізом. Звісно ж, для кожних пасатіжів я буду брати новий саморіз, і ми побачимо, які губки найвитривалі. А наступний тест буде заключатися в тому, що я ставлю в кожній пасатіжі в губки кальонний саморіз, по 5 секунд буду там провертати, і ми подивимося, які губки найвитриваліші. Для того я мінімум зажимаю пасатіжі, це 30 Нм. Чути, пішов щелчок. Ось видно, я виставив 30 Нм. Раз, два, три, чотири, п'ять.
What we need is just damage. Everything is just down on the upside. Got the shivers in every bone.
Так, покажу, як виглядають губки Topex. Видно, пошкодження є. Два зубця пошкодилися. Зубці MyTool. Також незначні пошкодження є, але не такі, як в Topex. Тут зубці виглядають набагато краще. Intertool також є незначні пошкодження, але краще, ніж в Topex. Приблизно так само, як в MyTool. І покажу, друзі, як Alloid. Теж, бачите, приблизно як в Intertool і MyTool. Найгірше пошкодилися в Topex. Так, перевіримо передні губки. Зажимаю від руки, тому що якщо я тут зажму 30 Нм, то я не закручу.
I was never meant to be in the starlight. Can't fake it.
Mean it. I don't care what you're doing. I don't care if you mean.
Так, покажу пошкодження губок. MyTool, Aloid, Topex і Intertool. Як на мене, найглибші пошкодження це в Topex і в MyTool. Так, в мене є стара шина, і тепер я безпосередньо працюю як заточені леза, буду від руки, тому що по-другому це не перевіриш. До цієї лінії. Раз, нажав, це є MyTool, Aloid, Intertool і Intertool дешевий. Так, покажу, як зблизька виглядає. Перше це MyTool, друге це є Alloid, Intertool і Intertool дешевший. Як на мене, то два середніх найглибше мають проріз. Роблю тепер наступний цікавий тест. В чому він заключається? Буду зажимати губку і також за допомогою динамометричного ключа, але буду вставляти сюди саморіз. І ми будемо перевіряти, які пасатіжі скорше перескусять саморіз, тобто для яких треба яке навантаження. Розміщаю по центру кусачок і починаю з 30 Нм. Так, 30 Нм не обкусили. Пішли далі. 35 Нм. Тримається. 40 Нм. Не обкусило. 45. Не обкусило. 50. Так, на 50 Нм обкусили. Так, тепер зробимо масляний тест. Я робив в прошлий раз, мені говорили без рукавиці, якщо робиш, то роби рукою. Тобто я змазую маслом ручки і пробую рукою, яка буде цепкість безпосередньо тих ручок. Ну, Intertool, бачите, слизький, цепкості немає. MyTool. MyTool трошечки більшу цепкість має. Ну, все рівно, досить таки слизький в руках, якщо руки в маслі. Topex. Ну, Topex краще, ніж тих два. Немає такої слизькості. Тобто я вже можу зажати і тяжко мені провертати. Покажу попереднє. Тобто тут, якби я не зажав сильно, все рівно повертається. Так само Intertool, якби я не зажав, гуляє. Topex, ну, то можу вже тримати в руці. Aloid.
Скажу зразу, Alloid найкраще держиться, тому що тут на руці є спеціальна перфорація і найкраще тримається, якби я не заливав маслом. Тобто реально, провернути вже важко. От я зажав і провернути в руках, от я б'ю і не провертається. Безпосередньо беру Intertool та зажимаю, б'ю і все, провертається легесенько. Ну і дешевий Intertool. <laughs> Та понятно, він і сухий буде в руці провертатись. Витривалість до пошкодження. MyTool непогано пластик витримав. Topex трішки гірше. Alloid також непогано витримав, незначні пошкодження. Дешевий сегмент, я так розумію, найгірше. Intertool звичайний, теж більш-менш нормально, але гірше, ніж Alloid, і гірше, ніж MyTool. Друзі, а тепер самий-самий дикий тест, і ми попробуємо, скільки навантаження витримують кожні пласкогубці. Зажимаю я всі одинаково, тобто, щоб ручки закінчувались де губки. І погнали тестувати, скільки ньютонометрів витримають кожні ручки. Почнемо по феншую з 30-ки.
I just know what I'm losing.
О! Щелкнуло 30 ньютонометрів, але ви бачите, що з ручками зробилося. Тобто навантаження 30 ньютонометрів, бачите, що зробили з тими ручками. Так, наступний тестуємо MyTool. Є. На 30 ньютонометрів не витримали і трісли. Навіть не було ніякого щелчка. Ось трісли, видно зверху, потім все поближу покажу. Alloid. Так, почнемо з 30 ньютонометрів. О, є, був щелчок. Ставимо 35 ньютонометрів. 35 витримало. 40. Так, 50. 50 витримало. 60. Є. 70 ньютонометрів. Є. Тріснули. На 70 ньютонометрів вони тріснули. Так, також в цьому місці на 70 ньютонометрів тріснули. Intertool.
I don't care what you're doing.
Друзі, 30 ньютонометрів навіть не витримали Intertool, тріснуло, і покажу вам, що насправді 30 ньютонометрів, губки вже тріснули. Але, як бачите, ще не до кінця тріснули. Давайте ще 35 ньютонометрів виставлю. 35 ньютонометрів. Ні, вони вже тріснули, далі вони вже не тріснуть. Так, покажу зблизька, як тріснув MyTool. Тріснув безпосередньо на ручки. Intertool тріснув. Також схоже, але Intertool трошечки грубша ручка, чим MyTool. І саме найдовше протримався це Alloid. Так, точно такий же самий тест тепер по пласкогубцям. Почнемо з Topex. Topex 30 ньютонометрів. Є 30 ньютонометрів. 35. Є. Тримається Topex. 40. Є. 45. 55. Ох, а 55 вже не витримав Topex. Так, наступні MyTool. Давно мене просили провірити той MyTool. Що ж це за MyTool такий? Так, почнемо з 30 ньютонометрів. 30 ньютонометрів витримали. 35. 45. Є. 50. 50 витримали. 55. 60. Ех, тріснули. 65 не витримали. Наступний Intertool. 30 ньютонометрів. 30 видержав. 35. Видержав. Тримає. 75. 80.
Злетіли. Дуже крутяться ручки, злітають. Напевно, я їх зніму, тому що просто нереально продовжити тест. 75. Ну, якщо на 85 вони не зламаються, ну, бачите, на 85 також не ламаються. І давайте я виставлю ще для контрольного 90 ньютонометрів. Так, і тепер протестуємо Alloid. Почнемо з 30 ньютонометрів.
Watch how I move, 'cause I know the brink's coming.
Є 30 ньютонів.
Know the brink's coming. Know the, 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 know
Так, 100 ньютонометрів, друзі, 100 ньютонометрів. Тому що, бачу, нема з чим бавитись далі. Є 100 ньютонометрів. Витримав. Так, давайте попробую зняти ручки, тому що ручки далі не дають і не можу я їх зняти. Тяжко тут ручки знімаються. <laughs> Я вже отверткою піддіваю і ножиком надрізаю, щоб легше було зняти. А вони не хочуть зніматися і все. О, є. Зняв. Так само тепер другу. Є. 125 ньютонометрів. Ну, я не думаю, що хтось так буде згинати. Є.
Then along, out of the blue came someone oh strong and able. Knock me up.
Єс! 135 ньютонометрів витримують. Без проблем. Далі я не буду їх мордувати, ну, тому що далі вже нема куди їх стискати. Покажу, що насправді 135 ньютонометрів. Ось бачите, позначка 135 і тут 0. І давайте ще тепер для вірняка попробуємо Intertool на 135. Так, надіну назад ручки.
Друзі, витримують вони також 135 ньютонометрів. Ну що ж, будемо підводити підсумки. По пасатіжам, як ви побачили, найгірше себе показав Topex, потім MyTools, і одинаково себе показали і Intertool, і Alloid, но враховуючи те, що в Alloid краще сидять ручки, вони реально посаджені на клей, вони реально плотніше перелягають безпосередньо до самого металу. Тобто перевагу я віддаю Alloid. Хоча, говорю вам від щирого серця, хоча сам користуюся і викрутками Intertool, також викрутками Дніпро-М користуюся і користуюся безпосередньо також шестигранниками і торсами від Alloid. Тож, друзі, кому цікавий інструмент Alloid, посилання на цей інструмент я залишу в описі під відео, а також в першому коментарю. І по промокоду Nik вас чекає приємна знижка, тому що ви самі знаєте, я фуфла не рекомендую. І якщо тобі подобається, що роблю, обов'язково став лайк, тому що YouTube по-інакшому не працює. Напиши якийсь коментар в підтримку каналу та обов'язково підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.